На цей раз вітаю вас з лівобережного поштампу. Тільки вийшов з філателістичного магазину, придбав матеріал для погашення у вівторок нових художні марки, які виходять, вишиванки, Сумська і Одеська область. Конверти, листівки в достатній кількості вже є в філмагазині. Тому не боріться, готуйтесь заздалегідь. Дуже красивий матеріал, я прям не можу налюбуватись ним. Ось листівка Одеська область, неймовірно красива. Сумська область. Ну, дуже красивий матеріал, вартий уваги. Я думаю, що всі філателісти, всі мої друзі, з якими я обмінююсь, вони будуть в захваті від такого красивого матеріалу. Ось ка пе де Одеська область. Нагадаю, що конверти, листівки можна придбати офіційно в філмагазині заздалегідь. Ну, наприклад, вже сьогодні я придбав. Марки будуть доступні в продажу з вівторка, другого вересня. Давайте готуватись завчасно для того, щоб не потрапляти потім в такі ситуації, коли не зможемо знайти якогось матеріалу. До зустрічі на пош-, на погашенні.